Так, тут тренери не дуже видно. Аут для суперників. Коля, молодець. До кінця, до кінця, до кінця. Даня! В нього! Добре, грати. Добре.
До нього, до нього, Мішанька, до нього.
А. Данило.
Та Дань, жорстче, Дань! Все, Коля на м'ячі вибіг.
Фол. Штрафний.
Ну, ну!
Ну! А!
Треба було десь фіксанути вже. Нічого, нічого, Мішань, нічого.
Від воріт. Даня? Павлик? Кутовий. Чи ні? Ні, від воріт. Даня? Даня, давай, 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 молодець! Данило. Аут наш. А, ні, не наш.
Куда, Миколка? Що ж? Трошки відсуньте, Марко. Хлопчики,
Тепер наш. Знову аут. Павлик бореться за м'яч. Даня головою. Міша. Міша. Давай, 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 давай.
Оп! Точка!
Фол. Данило б'є. Ай-яй.
Миколі треба було пенальті удар.
Від воріт. Міша. Даня, добре. До кінця, до кінця грати. Павлик.
Добре, Марко.
Браво, Коль!
Не чіпай, Паш, не чіпай.
Ну, дивись, як двох прибирай!
Коля? Ще, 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 не зупиняйтесь! Влад, руки. Молодець. Рахунок нуль нуль. Міша. Давай, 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 Міш.
Опа!
Вільний удар.
Прямий не йде.
Міша, сюди йди! Тобі за удар буде цікаво. Там п'ять є, реф! Рефері, там п'ять нема! Так там п'ять нема!
Ах, взяв руки.
Де там, Марко? Та я не зайшов!
Аут наш. Міша?
Прийми, прийми.
<clears throat>
Пока, Марко!
Від воріт. Даня, молодець. Давай, Міша, давай, давай, борись, борись.
І назад помогти? Павлик, назад!
Аут. Даня.
Жовті!
Жовті.
У вас більший вплив.
Ясно. В мене і ваги більше.
Ще раз аут.
От прочитав здорово. До кінця, Паш, на! Швидше!
Грати!
Оп!
Аут.
Кидай, Семен. Здорово, молодчина.
Добре, молодець. Грай, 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 грай.
Йди, Пашка, йди!
Пер...
Молодець. Швидше, Коль, швидше, довго дуже.
Ще, ще, ще.
Кидай, кидай.
Наш аут.
Перекинь на Мішу. Міша, ближче.
Грай, грай, грай. Давай, Марко, молодець. Давай, давай, давай.
Жовті!
Та куди? Суддя, бля? Куди ти піднімаєш? Травиш чи що?
Ви кажіть чорні щось.
Ну, давай, Міша. Давай, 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 давай. Так він його тримав.
Ух ти! Рак!
А він його тримав руками.
Та ну, а як він може вдарити нормально?
Ну, якщо він його хапає і назад ложить.
Ну.
Так, він не знає, кого слухати. Ті світом, ті світом кричать, всі боїться.
А?
Ні, ну та його тримали руками.
Ти не бачу, звісно, запропонував.
І ті, і ті наваляють.
Він має сам знати, що робити.
Куди ну?
Аут наш.
Не можеш, не йдеш.
Назад, Павлик, назад. Павлик, назад, тобі його не треба, Павло.
Добре, Данилко. Давай, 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 давай. До кінця, до кінця. Молодець, молодець.
Наш! Жовті! Жовті, алло!
Зелені.
Як там нажме?
Добре, Марко. Коля. Марко. Добре, молодець. Давай, давай, давай. Вперед, вперед, вперед. Марко бореться за м'яч. Міша.
Давай, Міша.
Міша.
Йди, Пашка, йди!
Даня.
Поворот!
Кутовий.
Павлик, ще назад, Павлик, назад. Фух, давай, забий.
А, гарно, молодець. Марко головою зіграв.
Данило, справа!
Добре, Марко, добре.
Коля, молодець, молодець. Грай, грай, грай. Супер.
Дістань, дістань, Паша, дістань його! Дістань!
Молодець, добре.
Даня?
Павлик м'яч!
Павлик, до м'яча, до м'яча! Молодець!
Молодець, Влад!
Влад молодчина!
Ти, Мішанька, йди!
Давай, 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 давай!
Міша, біжи, біжи, Міша!
Давай, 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 давай! Ай-яй-яй-яй! Давай, Марко! А.
Назад, назад!
Назад, назад, назад!
Хлопці, Міша!
Пашка ліва, Пашка ліва!
Марко?
Туда, Марк!
А.
А грай не вийде, тут трава! Браво!
Даня. Аут.
Іди, іди, іди!
нуль нуль рахунок поки. Марко. Марко, не дати вдарити. О, добре, від воріт. Ярема.
Ярема!
А, не прийняв.
Паш, давай, Паш, давай!
Пашка під зад, під зад, під зад трохи.
Да.
О!
Оп!
Коля на м'ячі!
Коля б'є.
Алло. Добрий. Так.
Браво, молодець, сідаємо, Павлик!
Назад, назад!
Браво, Коль!
Пашка за ним, за ним, за ним!
Ще раз аут для чорних.
Уважно, Ярема!
Паша, гравця знайди, ближче до ззаду.
Добре. Добре, поговоримо.
Добре.
Павлик! Лівий, лівий нападаючий.
Активніше, кіно, активніше.
Міш, зачепись, Міш!
Данилко, Ярема.
Кидай!
А, давай, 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 до кінця, до кінця.
Та не з собою.
Вперед, давай, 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 давай. Міша. Міша, добре, молодець. Та ну.
Та тягне реп!
Ілля! Давай допрацьовуй, Ярема!
Назад біжимо!
В нього дай!
В нього! Да. Добре.
Ярема, чого ти вийшов? Ходити дивитися, як вони тебе обігрують!
Міша, гравця візьми!
Іди, іди, малиш, іди!
Іди, йди!
Давай, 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 давай.
Чіпай, мішай.
Назад!
Назад біжіть!
Дограй, дограй, Ілля! Браво, Дань! Давай, Ілля, добре!
Від воріт. Фу.
Спина!
До м'яча, та ж до м'яча, хлопчики.
Ще, Коль!
Оля, до кінця грай!
Оп!
Оу!
Оп!
Іди сюди, Міш.
Тачка, Андрій. Андрій. Тачка.
Та в нас є, Реф! В нас є, все, не переживай.
Та йди, та йди з аптечкою.
Та тільки може штрафний, Реф!
Та йди з аптечкою до нього, Андрій.
Куди штрафний? А він її поставив.
А там немає фолу?
Нема фолу?
Ілля, Ілля!
Так.
Біжи, Ілля, біжи. Ілля, біжи. Швидше, Даня! То дуже довго, Данило.
Давай, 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 ну, до кінця боротись. Давай, Марко. Борись, борись, борись.
А тут є фол. Як, як, як нас тримали, то нема фолу.
Та давай назад!
Майся.
Давай, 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 давай. Ну, давай, Данилко. Марко. Та до м'яча! Даня!
Сам! Біжи, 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 Марк!
Біжи, Марко, біжи!
Давай! Давай! Є! Єс! Молодці!
Хвилина, хвилина.
Не розслаблятись! Давай! До перемоги!
До перемоги!
Даня, чо боком, Дань?
Не спішити, хвилина.
Хвилина ще залишилась нам грати, ми виграємо один нуль.
Та куди він біжить? Чи того воротаря нашого не біжати?
Став Бобика!
Що тренерка подіти час? Там, там, біжи, чорт!
Сильно вперед!
Куда? Добре, добре, біжи, біжи, Паша, біжи!
Де? Назад, сину, назад!
Назад, назад, назад!
Ноль виграє. Ще, ще, помагай.
Пашка, йди! Пашка, йди один!
Добре. Дай до кінця.
Та чи вчепіться, та вчепіться за той м'яч.
Грай, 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 грай! Давай, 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 пресуй, пресуй, Ярема!
Та не дай, та не дай, ну та не дай.
Йо-моє!
Та ну та що бий чи як?
Ще, ще йому засадив.
Е, Богдан, десять секунд. Хай, хай вже не, не філософ.
Ярема! Ярем, біжи сюди, Ярем!
Так, Марко сюди.
Так стоп, так там жовтий аут, алло!
Є.
Є! Молодці! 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 Ми виграли це дербі нарешті. Ех, подивимося, як ще нам залишився один матч в групі. Зустрінемося на наступному через півтори години, трошки більше.
Да, було тяжко.